Фермер Бейла Бачкай живе в селі Соловка Ужгородського району. Тут чоловік має п'ять гектарів землі, там вирощує соняшники. З дві тисячі шістнадцятого року Бейла почав разом з сім'єю виготовляти олію.
És kétezer-tizenhatban volt az a lehetőség, hogy megvásároltam ezt a gépet, és akkor úgy döntöttünk, a családdal, próbáljuk meg mi is továbbra is felülhozni ezeket a régi szokásokat, hogy olajozás is, nem csak napraforgó, hanem ezeket többször őrült nagy munka volt, de bevállaltuk, mert elvetettük,
У мене з'явилася можливість купити власний прес, і тоді ми вирішили разом із сім'єю продовжити ці давні традиції та займатися віджимом не тільки соняшникової олії, а й гарбузової. Ось тоді була величезна робота. Але ми пішли на це, оскільки вже посіяли і хотіли побачити результат нашої праці. Тому, якщо хочемо тут сіяти та збирати врожай комбайном, потрібно садити на декількох гектарах, щоб комбайну варто було сюди їхати.
ha, ha is szeretnénk, és azt akkor megértem azt is, hogy
Бейла Бачкай каже, виготовлення олії займає рік. Спочатку треба посіяти соняшник, виростити його, комбайном зібрати з поля, далі очистити насіння і віджати олію.
Hát a következő az olajöntés után
Після віджиму олія не стікає такою чистою, яку хоче покупець, чи бачимо в пляшках. Перший етап, коли в олії ще плаває дрібне сміття, яке через тиждень осідає природнім шляхом при нормальній температурі. Але основний етап настає через десять-чотирнадцять днів. Це вже та олія, яку бачимо у наступному контейнері. Її вже розливаємо в пляшки. Це весь процес виготовлення олії. Ми не придбали фільтрувальне обладнання, оскільки воно дуже дороге, а ми не виробляємо таку кількість, щоб варто було його придбати. Тому й надалі працюємо за традиційним методом.
esetleg megérné azt, hogy ezt csináljuk így, így inkább.
Бейла Бачкай робить олію із гарбузового насіння.
A tökmagnak a lényeg az, hogy ez héja nélkül van, héja nélkül termeljük.
Ми також вирощуємо гарбуз. Із його насіння без шкарлупи також віджимаємо олію, яку в багатьох місцях називають зеленим золотом.
Egy furcsa jelenség az, hogy ha az üvegen keresztül nézzük és nagy tömegben nézzük, akkor egy vörös színt mutat.
У пляшці гарбузова олія виглядає червоного кольору.
Ha viszont így fogyasztás közben ez egy zöld, és ezért is mondják néha, hogy a
Насправді у неї зелене забарвлення.
За словами Бейла Бачкаї, планує робити олію з виноградних кісточок.
zöld arany, ami, amiből remélem megint valami jó minőségű olaj lesz.
Руслана Гостюк, Єва Сакач, Сергій Костів, Віталій Коштура та Олексій Артем'єв. Новини на Суспільному.